Недобросовісних забудовників до відповідальності. На сесії депутати звернули увагу на затримку реконструкції дитсадка №30, що на бульварі Героїв Крут. Про цю та інші комунальні проблеми міста далі.
За словами Сергія Грекова, ремонт у дитячому садку номер 30 підрядник повинен був завершити ще минулого року.
Сьогодні закінчується вже рік, і я бачу на сьогоднішній день оце фотографії тижневої давності, об'єкт до сих пір не виконується. Я приходжу за дитиною в даний садочок і зранку і ввечері один-два будівельники десь там щось вештуються.
Мешканці бульвару побоюються, що 1 вересня їхні діти не зможуть піти у відремонтований дитсадок. Тому цим питанням займатиметься депутатська комісія. Аби подібні затримки не траплялися в майбутньому, Анатолій Чесанов запропонував
Вносити чіткі умови, на яких було передбачено штрафні санкції для тих, хто виграв тендера і не виконав свої зобов'язання з приводу ціни і з приводу виконання терміну робіт.
За 33 рішення прийнято.
Ремонт зробили, а прибрати за собою забули. Це про газовиків, які 2 роки тому замінили мережі на вулиці 28 червня на ділянці від кінотеатру «Чернівці» до Богдана Хмельницького, уточнює депутат Савчук.
2 роки йдуть дощі, у нас болото в місті, історична частина міста. Коли проїжджають автомобілі, гравій, каміння вискакує на тротуари.
Тому попросив зобов'язати керівництво ПАТ «Чернівцігаз» повідомити конкретні терміни завершення робіт. У департаменті ЖКГ пояснюють, газовики невдовзі збираються усунути недоліки свого ж ремонту, тому й не асфальтували дорогу.
За інформацією керівництва «Чернівцігаз», проект виготовлений, зараз знаходиться на погодженні з відповідними службами і до 1 вересня будуть розпочаті роботи по заміні далі цієї повністю труби розподільчої мережі газопроводу по вулиці 28 червня.
Аби зробити своє місто кращим, чернівчан закликали долучатися до бюджету участі. У 2016 році він становить близько 7 мільйонів гривень. Члени ОСББ, батьківських комітетів та інших об'єднань громадян можуть підготувати відповідні проекти.
Малі проекти до 300 тисяч гривень і великі проекти до 1 мільйона гривень. Це може бути будь-яка сфера від благоустрою території до проведення певних ремонтних робіт, облаштування громадського простору і таке інше.
Прийматимуть їх до 5 вересня у центрі надання адмінпослуг на Героїв Майдану та в Садгорі. З 10 по 25 жовтня триватиме голосування на сайті міськради, а вже 11 листопада оприлюднять результати конкурсу проєктів.
У разі виникнення питань ви маєте можливість звернутися в робочий час 106 кабінет в міській раді, це відділ інформації та зв'язків з громадськістю, або за телефоном 52 25 79.
Павло Монахов, Сергій Грубляк, Андрій Доротюк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.